Доброчинну акцію «Україна в моєму серці» гімназисти започаткували ще у вересні. До неї охоче долучилися як педагоги, так і батьки. За цей час вдалося зібрати на потреби армії близько семи тисяч гривень. Виручені кошти від благодійних концертів передали військовослужбовцям сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Вони передають і продукти, я так розумію, якісь смаколики, і консерва... консервацію, якийсь одяг, те, що, те, що можливе, те, що необхідно, те, що буде використовуватися.
Окрім теплих речей та продуктів, до пакунків діти поклали і власноруч зроблені листівки та малюнки, на яких написані щирі слова вдячності та побажання якнайшвидшого повернення додому.
Це малюнок, який намалювала учени, е, учениця нашої гімназії. Е, Вона дуже переживає за нашу армію та підтримує їх. І я хочу зачитати декілька слів. Я люблю тебе, повертайся живим, на тебе чекають, хай Бог тебе береже.
Самі ж військовослужбовці дякують дітям за підтримку та за подарунки. Особливо радіють саморобним листівкам. Хлопці повернулися нещодавно зі Сходу та звикають до мирного життя.
Это очень-очень это приятно, потому что вот даже там, когда вот ты вот, вот получаешь и, и такое, и всякие вот эти вот рисунки, оно вот на так, оно просто так, это греет твою душу, и ты понимаешь, что, что все-таки ты не зря это делаешь.
Всегда з собою. Скільки б їх не було, десять, двадцять, завжди з собою в кармані будуть. Біля серця будуть лежати.
Від сьогодні в шкільному музеї працюватиме ще одна експозиція, яка присвячена героїчним вчинкам військовослужбовців на сході країни. Серед експонатів – військовий одяг, фотографії, особисті речі. Почесне місце посідає прапор України, який розписали славнозвісні кіборги.
Ми повинні виховувати почуття патріотизму, а особливо надзвичайно актуальною ця тема є зараз в наш складний для України час. Тому це надзвичайно виховний потенціал дітей, звичайно, що буде підвищувати.
Ця війна – це те, чого не повинно бути у світі, і ми хочемо якнайкраще, щоб вона закінчилась.
Миколаївські школярі і надалі допомагатимуть Збройним силам України. В майбутніх планах – проведення низки благодійних заходів та ярмарків. Ось такі пакунки вже зовсім скоро відправляться на фронт до наших військовослужбовців. У пакетах, як ви бачите, солодощі, теплі речі, засоби гігієни і головне, от такі листівочки, в яких написані найщиріші бажання для наших військових від миколаївських школярів. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.